Усіх вітаю, друзі! Традиційно сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і за можливості мають хороший настрій. Я сьогодні прибув у кінотеатр «Мультиплекс» на перегляд мультфільму «Еліо». Це буде історія про хлопця, який почувається чужим, неприйнятим і, зрештою, знаходить себе трохи не на нашій планеті, принаймні, судячи з трейлерів. Я дуже сподіваюся, що це буде чергова історія, яка одночасно і розважить глядачів, але й дасть привід задуматися за щось важливе. Сподіваюся, що Pixar не підведуть, в принципі, як і завжди, і ми отримаємо історію, над якою дійсно можна буде подумати, яку можна буде обговорити, і яка чогось навчить своїх глядачів. Власне, що ж воно вийде, я дізнаюся вже приблизно за годинку, коли розпочнеться сеанс, після чого дам вам свої перші враження.
2 hours later.
Отже, друзі, в принципі, як я і сподівався, Pixar та Disney таки не підкачали. Це дуже така красива, дуже чуттєва така історія, яка нагадує, як важливо мати поруч близьких людей, які тебе люблять і приймають таким, який ти є, з усіма твоїми дивацтвами, з усіма твоїми якимись тарганами тощо. І це, що це насправді дуже страшно почуватися так, як почувався Еліо. Тобто відчувати себе абсолютно чужим і не вартим нічиєї любові. Але про все це більш детально я вам розповім у своєму повноцінному огляді на каналі KinoMozok у Ютубі вже найближчими днями. А ще додам, чисто від себе ще дві речі, знаєте. По-перше, відсилка на Термінатора, то просто в саме серденько, а по-друге, нам би такого парламентера на переговорах із самі знаєте ким, щоправда, для цього треба, щоб він десь в глибині душі був нормальною людиною, чого насправді не відбувається. Але це вже про це вже згодом. Отже, тим часом, поки я готуватиму свій огляд, підписуйтеся на мій канал, аби його не пропустити.